Всем привет, вы на канале Свиновод Новичок. Так, решили мы сдать три поросятки наших. Посчитали, що можна сдать ще троє. То приїхав я ось на вісову. На весах нолик. Сейчас ждем мясника, оттаримся і будемо їхати грузитися. Так, оттарились ми тонна 760 пустим. Сейчас будемо їхати грузитися. Підскажіть, поки будете дивитися ролик, які ціни у вас на живу вагу. Та, ну, який вес і яка вага. Ну і откуда ви. Там область, район. А ми їдемо грузитися. Так, погрузили ми ось таких пациків, три голови. Поки будемо їхати на весах, хто як думає, який вес. Ну, або общий, або, ну, на кожну голову. Напишіть коментарі. Так, все, ми, да, на глаз, ми видвигаємося.
Чуєш, а нема води?
Так, заезжаем, важимся. Сейчас повыходят из машины. Водитель и помощник. 2 280. Так, получився у нас общий вес 520 килограмм за три голови. То середній вес там 173, ну і в три в періоді 173 кілограми. То наче таки непогана вага вийшла. По поводу ціни, ціна у нас за таку вагу 75 гривень за кілограм. Так що напишіть внизу, що там у вас, які ціни, за яку вагу. Бо я знаю, там менше 150 така ціна, більше 150, ну, у нас так. Так що буду ждать ваших коментарів і підказуйте ціни, регіони і так далі. Кому понравилось таке коротеньке відео, ставте лайк. Всем удачи, всем пока.